Не втрати! Вона покисила! Не подайте хлопців! О, я брінку за Толому В Шантровичку сіну А Вовчей за дівками Бо велике віно! Ой, да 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 да

а наші діти загальны слухай, все пощо послухайло. Да надана да надано, да надана, не надана и да надана Я служила у мені б дуже було файно. бо З ним спо. <рисот> <рисот> То наші діти вже таке знали. Наші діти. Ой, на горі, на висок на нагорі саємці, свекерницю збудували. Хлопці грається. Так, щоб але бувши. <рисот>